Запорізькі співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій працюють щодня. Про роботу, що рятує життя, про людей, які рятують життя. Далі.
30 жовтня в Україні відзначають День працівника автотранспорту. Професія водія передбачає різні завдання, наприклад, рятувати людей. Така робота – приходити на допомогу, коли є загроза життю та здоров'ю. Небезпеки бувають різні, а війна лише збільшила їх. Тому в підрозділах Держслужби з надзвичайних ситуацій є фахівці різних профілів – пожежники, піротехніки, дозиметристи, дезактиваторники. Степан Могилат – водій. В ДСНС працює четвертий рік. За мужність під час виконання завдань з порятунку людей він був відзначений почесною нагородою – нагрудним знаком за відвагу в надзвичайній ситуації.
З початку війни дуже часто виїжджали на передову, рятували людей з багнюки, з пастки, життя дороги, як її називають. Ну, в основному дежуримо там, рятуємо машини, тягаємо, спасаємо людей. Найбільше було, мабуть, около 300 машин за добу, які ми перетягнули. Були і обстріли, було багато автобусів з дітьми, було люди похилого віку, люди, яким була потрібна медична допомога прямо зараз. Ми в першу чергу їх протягували.
Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе. Населені пункти, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Це місце призначення, куди Степан і його колеги-рятувальники доставляють гуманітарну допомогу, паливні брикети, інші вантажі. Хлопцю лише 24 роки, та незважаючи на молодість, він звик до небезпеки.
Жили спокійно, а тепер постійно в якому-то тонусі, в такому не дуже гарному. Кожен раз їдеш на роботу і думаєш, наскільки це затягнеться, на сутки, на двоє, і наскільки буде небезпечний цей виїзд. Для нас це робота, ми до неї вже звикли, до цієї небезпеки.
Як і багато хто з українців, Степан втратив на цій війні друзів та за власну безпеку не турбується, бо знає, що його призначення – допомагати людям.
Кожна робота має свою специфіку. Наша робота більше специфічна, ніж інші, тому що робота з людьми, робота для людей.